Ну, це ваше бажання. Доброго дня, шановні наречені і гості. Максим і Карина. Розпочинаємо реєстрацію. Тож сьогодні, 14 лютого 2023 року, в місті Кременчуці, в День всіх закоханих, ви виявили бажання зареєструвати шлюб, створити нову українську сім'ю.
А можна з вами познайомитися? Як вас звати?
Максим.
А вас?
Карина.
Ну, та історія вже, ну, довго длиться, і нарешті ми вирішили в цей святковий день, на День закоханих, узаконити наші відносини.
Довго це скільки ви вже разом?
5 років. Це було на її день народження, я подарував каблучку і попросив стати моєю дружиною.
Ви саме хотіли 14 лютого?
Так. Познайомилися випадково в магазині.
Я кассиром работала.
Ми познайомилися в магазині, і так почалась наша історія кохання.
Не страшно під час війни одружуватися?
Ні.
Вона вас, мабуть, зміцнила, да?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цю чудову пару, як все починалося, як зароджувалося.
Ну, познайомилися вони вже давно, довго йшли вони до шлюбу, того, щоб розписатися. Захотіли в день закоханих розписатися, создати свою сім'ю. Я їм бажаю, щоб їхній сімейний шлях був довгий, щасливий, щоб у них було все гаразд. Ну, хай хранить їх Господь.
Тож прошу, будь ласка, Максим, перший, скажіть ті слова своїй коханій.
Так, готовий. Я дуже тебе люблю.
Звичайно, готовий. Всі почули, підтримайте, будь ласка. І одне ніжне слово «кохаю» говорить, і поцілунок, мабуть, все. Ну що, шановна наречена, скажіть і ви, будь ласка, свої слова коханому.
Так, готова.
І дуже-дуже кохаю. Ось що і говорять ваші серця. Поверніться так, щоб бачили всі вас рідні, як ви одягаєте обручку. Ну що ж, Кариночка, обручайте ви свого коханого, а за мить уже чоловіка. І також один раз і на все життя згодні. Звичайно, так.
Чотири підписи, будь ласка. Каріночка, обніміть свого коханого, підтримайте його в цю відповідальну мить. Так. Дякуємо Максиму, підписаний державний акт. Каріночка, будь ласка, ви, Каріночка. Будь ласка, Карина, ставте підписи. Максим, дайте мені ручку, вже вона вам не заважає. Так. Дякуємо. Попередні роки у нас було кохання поза часом, то в цьому році кохання переможе. То ми в місто Кременчук включений в цей захід, 4 відділи Полтавської області, в тому числі ми, і ми працюємо до 20-ї години, з 8 до 20.
Скільки пар ви сьогодні очікуєте зареєструвати?
Ну, ви знаєте, враховуючи, що законодавством на час військового стану передбачено подання заяви і реєструвати шлюб не тільки сьогодні, а взагалі під час військового стану, то очікуємо більше, звичайно. Телефонували, запитували громадяни, і ми очікуємо більше. Тобто, яка буде цифра до кінця дня, ми не знаємо.
Чи стали активніше побиратися під час війни? Як взагалі ця військова атмосфера впливає на узаконення шлюбів?
Звичайно, збільшення є. Збільшення є. Ми прекрасно розуміємо, війна, військовий стан, йде мобілізація. Багато сімей, які проживають разом, але вони не були узаконені відносини. І кількість, звичайно, збільшилася. Збільшилась кількість бажаючих, і ми намагаємося всіх зареєструвати. Працювали ми щоденно з початку війни. Ні дня у нас не було такого, що ми не працювали. Тому збільшилась реєстрація, звичайно. Але не у всіх, звичайно, урочисто. Приїжджають з передової військові. Тому все це намагаємося дуже швидко зареєструвати і дати перевагу для того, щоб сім'ї були створені, щоб у них були права і обов'язки. І взагалі, ми прекрасно розуміємо, що під час війни нам не вистачає. Не вистачає того, щоб нам витримати. Я не дарма говорю, кохання переможе любе зло. Дійсно воно так. Тільки за підтримки кохання, сімей, родини, молитв наші військові, наші Збройні сили, вони тримаються, оберігають всіх нас в Україні, наше небо і нас. І ми дуже вдячні їм, нашим Збройним силам, щоб все було добре. Тому ми з своєї сторони робимо все можливе, щоб тільки надійшла та, і ми перемогли, ця велика перемога ми очікуємо.
Тарифи затверджені, вони єдині по всій Україні Міністерством юстиції, і плата, звичайно, як державного мита згідно декрету Кабінету міністрів, так і платні послуги. Але у нас у відділі звільняються від оплати. Це пільгові категорії, які ті визначені і декретом, і, звичайно, військовослужбовці звільняються від оплати повністю. При пред'явленні відповідних документів це можна зареєструватись безоплатно.